Відтепер голів ОСББ працівники ТЦК примушують робити наступні речі. В Запорізькій області, в Дніпровському районі, працівники ТЦК наказали головам ОСББ зібрати списки проживаючих людей в домі та надати доступ до під'їздів, тобто повідкривати під'їзди. Зібрати списки, хто там проживає від 18 до 60 років, дати інформацію про те, о котрій годині люди виїжджають на роботу і о котрій годині повертаються з роботи. Голови ОСББ були на зібранні, вони сказали, що від них ТЦК насправді хоче, щоб вони зробили списки попід'їздно, хто де проживає, хто де працює, хто де знаходиться і так далі. Щоб мали повен список під'їздів, скільки там проживає людей, які підлягають мобілізації. І де та в який час їх можна десь спіймати. І ще зараз буде коротеньке відео, це села, в яких сьогодні приїхало масово дуже багато ТЦКшників, які ходять по селу і просто блокують села.
Так, ну что, всех с 1 декабря. Ну и нас с 1 декабря поздравляет ТЦК. Наше село Колхоз, где я живу, заехало огромное количество ТЦКшников. И сейчас все гребут. Блокируют заправки, блокируют магазины, супермаркеты, больницы. Все блокируют, всех мужиков пакуют. Я так понимаю, что наша украинская власть решила из Украины сделать безлюдную территорию.